Це абсурд. Це пару тонн, таких двадцять тонн не менше стоїть цей дизель. Е, редуктор. Цей Кузубашка це все поздавав. Страшно сі подивитися на цю канату, що вони натворили. Це ж де вона влада? Пане голово, ви подивіться на це, прийдіть, подивіться, хоч ви подивіться на це. На цю канатну, що вони творять. Де, де, де ви є? Ви гляньте, гали ходять сюди, ви всі ходите, подивіться, що вони творять. Натворили. Страшно всі подивитися. Та редуктор тут привозила п'ятнадцять тонн лише цей редуктор стоїть. Ваги. Шестерні. Моторів. Геть нічого нема, ні вікон, ні дверей. Саша Мендуш, приїдь, подивись. Ти ви обіцяєте канатну. Ви обіцяли, ви тут людей насіли моцно на Ворохту. З Вінтоніком разом з Кузубаш Марією, його синочком, її бухгалтером, донечку. Вам треба туди йти на фронт. А вам тут керувати будуть наші люди. Я з п'ятихату зійшов, ні одного, ні опори, нічого нема, ні підвісних, ніц. Що ж ти здали на метал? Вас назвати можна зовсім інакше. Як казав той Ляшко. Знаєте, як він казав, згадайте слово, я не буду вам повторити, що він говорив. Скотиняки, значить, дуже великі. Жалко мені дивитися, я проробив сорок чотири роки. На цій базі. Вон трансформатор ще намальований. Ось тут загнали трансформатор, бо тут ще за радянське загнали. Михайло Іванович, подивіться, пробудись. Ти ж не гроші рахуй, а ти трохи подивись, що ти обіцяєш людям в Ворохті. Зайди в Ворохту, най тобі там плюнуть, мені позвони, я прийду і ще скажу, що ти за один? А Кузубашка своїм синочком, своїм донечком, най сі подивлю на то все. Я до вас ще зайду на базу, щось там спитати маю з вас за одне діло.
Ми прийшли базу розвалити. Ми не прийшли допомогти, і всі все позакривалися. Деребанити копійки, більше ні хрена би не робить. Ні, це пущено, всі народ подає. Ви все здали геть. Метал весь, величезний метал. Це не тона, не дві. Це пару тисяч тонн. Троси лише тридцять шість і тридцять вісім. Так що, пане Вінтоня, тобі треба йти тікати за горбик, може би. Ти втік, бо я буду шукати на тобі буде, значить ти це не, не поставиш на місце. Цей метал хоча. На той метал забере свою Коломию і буду без мов десь ще ось їхати з нею куди. На заправочну станцію, таку ти можеш заправки станцію. Давай, тримайся.